Давайте будемо розсуждати. Євангелія від Матвія, прочитаємо 21 розділ, 28 розділ, 21 розділ з 28 по 32 вірш. Ісус Христос задає питання цим людям, і сьогодні давайте це питання Господь задає до нас. А як вам здається? І дивіться, яке він дає питання або історію. Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: "Піди но, дитино, сьогодні працюй в винограднику". А той відповів і сказав: "Готовий, пан отче", і не пішов. І прийшов до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: "Не хочу". А потім покаявся і пішов. І Господь, як ви думаєте, да? Як вам здається, да? І він задає таке питання. Котрий же з двох учнів, котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: "Останній". Ісус промовив до них: "По правді кажу вам, що митники та блудники випереджують вас у Царство Боже. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійники йняли йому віри. І ви бачили, <clears throat> а на те не покаялися й опісля, щоб повірити йому". Як вам здається, хто з них прав? Другий. Тобто, що Господь хоче цим показати? Да? Він показує цим людям, які прийшли до Ісуса Христа, він каже: як вам здається? Дивіться, приходить, каже: "Синок, біжи попрацюй". "Хорошо, тату, я попрацюю, все, добре", батько пішов задоволений. Задоволений від нього, що він сказав: "Я попрацюю". Він спокійно пішов. Приходить до другого, каже: "Синок, біжи попрацюй". "Не піду". "Та біжи попрацюй". "Не піду". Розстроїв батька, може, привів його до якогось стану. Батько розсердився і пішов, але проходить час. Той обдумався і все-таки пішов і зробив. А той, що сказав, не пішов і не зробив. І Христос задає питання: от як ви подумайте, як вам здається, хто з них прав? І, звісно, ми розуміємо, хто з них прав. Ісус Христос цим прикладом показав цим людям. Ви, котрі кажете, б'єте себе в груди, б'єте і кажете, що ось ми віруючі, ми хороші люди, ми знаємо закон Божий, ми робимо, ми пізніше будемо говорити про цих людей, ми все робимо, але не виконують волі Божої. А ці блудники, грішники, які Робили зло перед Богом, а потім одного разу повірили і прийшли до Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, що про Христа казали? Він друг кому? Митарям і грішникам. І ви знаєте, я вам дійсно хочу сказати, що в основному ці люди, які мають великі, знаєте, якісь вагу, їм тяжко прийти до Господа. Пам'ятаєте притчу, коли Христос сказав, <coughs> погукав на весілля. І сказав: прийдіть. Один каже, я купив воли, я не можу, мені треба попрацювати, нам треба оці воли, щоб діг, як там сказано, об'їздити, да? Інший каже, мені я поле купив, мені треба обробити. А третій ще щось сказав. І Господь сказав, біжіть по перевулкам, по бездорожжю, ви підіть і найдіть кривих, сліпих і приведіть на весілля. Тому, знаєте, дійсно, такі люди, вони більше і частіше приходять до Господа, ніж ті, про яких ми щойно читали, про що говорить Ісус Христос. І ось Він через цю притчу хотів показати їм, люди добрі, подивіться, подивіться і візьміть урок із цих двох синів. І ми пам'ятаємо, да, коли прийшли до Івана Хрестителя хреститися, не буду читати це місце, це в Матвія 3 розділі, написано, що прийшли для того, щоб хреститися. Всі люди, вся околиця Йорданська повиходили до Ісуса Христа хреститись. І деякі приходили і питали, а нам що робити? І Христос їм об'ясняв, що їм робити. Але ті люди, давайте я, мабуть, прочитаю, це буде лучше, ніж своїми словами. Третій розділ Євангелія від Матвія. Там Христос так гарно про них говорить. Про цих людей, які він задавав зараз це питання, а як ви думаєте? Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне.
Бо він той, що про нього сказав був Ісаї пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордан хрестилися від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох, дивіться, про кого йде, фарисеїв, садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу бо вам, що Бог може піднести дітей Авраамові із цього каміння. Поприходили до нього і теж хотіли приймати хрещення. Але Ісус Христос бачив їхні серця. Тобто Іван Хреститель, Господь показав їхні серця. І Іван Хреститель чітко знав їх, що це за люди. Це були книжники, це були фарисеї, це були садукеї. І сьогодні такі люди несуть, знаєте, це кличку, да? Ти фарисей. Тобто ті, які несправедливі, ті, які говорять, що да, отче, я піду, я зроблю, але не пішли і не зробили. Тобто, називаючи себе християнами, вони не виконують те, що говорить Господь Ісус Христос. І тому Господь каже, учиніть гідний плід покаяння, і тоді приходьте <clears throat> і приймайте хрещення. І не думайте говорити в собі, що ви діти Авраамові. Тому що Господь може із всіх каміння, із всіх людей, які, знаєте, блудники, грішники, із цього Він може зробити для себе дітей Авраамових. І знаєте, я просто дивився це місце, і як сьогодні воно може відноситись до нас. І не думайте називати, що ви діти Авраама. Знаєте, сьогодні ми можемо носити бірочку християнин. Сьогодні ми можемо сказати, да, я хрещений. Знаєте, багато людей показують, да, я християнин, показують хрестик, що вони християни. Але Господь каже, не думайте, Називатися християнином, тому що ви не зробили того, що зробили ті бідні люди, які визнали свої гріхи, які покаялися, які отримали прощення. І Господь хоче нагадати нам не просто історію про християнство або історію про фарисеїв, що є такі люди. А Господь каже, що ці люди сьогодні можуть впливати на наше життя. Сьогодні ці люди можуть робити те, що не угодно. Пам'ятаєте місце, що худі, ну, українське я вже не чітко не пам'ятаю. А?
Звичаї.
Ні, худые сообщества добрі нрави. Тобто, знаєте, то есть недобре, воно більше сьогодні впливає на життя, ніж добре. І ніхто сьогодні, знаєте, ще не повпливав інше. Тому що коли християнин попадає у погану зосередок людей, і він не буде бодрствувати, обов'язково це повпливає на нього. І сьогодні ми бачимо, дійсно, в церкві сьогодні таке є, що недобре більше заходить в церкву, ніж добре. Недобре більше впливає. І я недавно нагадував, да, я пам'ятаю, ще молодим їхав в автобусі, ще не жонатим був, їхав в автобусі, знаєте, люди там балакають, стоїть біля водія один чоловік і розказує анекдот. Слухайте, я його сьогодні пам'ятаю слово в слово. Я сьогодні пам'ятаю його слово в слово, те, що він сказав. Но якщо 22-й псалом зараз мені процитувати, я зараз буду напрягати свої мозок свій. Чи правильно я сказав? Тобто, оце воно більше впливає, більше руйнує недобре, чим добре. Тому Господь і сказав, розказує нам про фарисеїв і каже, будьте обережні. Тому що оці фарисеї, вони впливають на нас. І сьогодні ці фарисеї також можуть впливати на нас. Дивіться, 16 розділ Євангелія від Матвія із першого вірша.
І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. І він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ви ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознак, та ознак йому не дасть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважно фарисейської та садукейської розчини. Вони ж міркували собі і говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000, скільки кошів ви зібрали, ані про 7 хлібів та 4000, скільки кошів ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам казав, стережіться но розчини фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. Він говорить про те, що стережіться. І сьогодні це для нас також. Стережіться оці фарисейської і садукейської науки. Стережіться цієї закваски. Тобто сьогодні для нас теж небезпечно, коли ми можемо, знаєте, вчитися від тих людей, які живуть отак, як той син. Так, отче, я піду, я зроблю, я все зроблю. Але пішов і не зробив. Господь каже, оцеї науки ви стережіться. Той, хто говорить одне, а робить зовсім інше. І далі, дивіться, він нагадує нам в 23 розділі, знову говорить характеристику цих <coughs> фарисеїв. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: на сидінні Мойсеєвому усілися книжники та фарисеї. То усе, що вони вам скажуть, робіть.
і виконуйте, а за вчинками їхніми не робіть, бо, говорять вони, та не роблять такого. Тобто, основна характеристика садукейська, да? Вони говорять, але самі того не роблять. Да, паноче, я піду, я зроблю, але не пішов і не зробив. Тобто, оце, знаєте, головна характеристика фарисеїв, які говорять, але не роблять. І Ісус Христос каже, що вони сіли на сидінні. Тобто вони сіли, зайняли положення, вони зайняли керівні посади, вони там працюють. І вони управляють. І Христос каже, те, що скажуть вони робить, ви робіть. Але по ділам їх не поступайте. <clears throat> І далі він каже, вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Усі учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, богомілля свої розширяють, здовжуються китиці, тобто це в євреїв. Люблять вони попередніші місця на банкетах, передніші лавки в синагогах і привіти на ринках, щоб звали їх люди учителю. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. То між вами, хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситись буде, понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Тобто Господь каже, дивіться, як вони поступають, що вони роблять, а ви так не робіть. І він каже, вони хочуть, щоб їх називали учителем, але ви, каже, не називайтесь так, бо у вас один учитель. Вони називають себе отцем, але ви не називайтесь, бо в нас один отець. Я пам'ятаю одного чоловіка, я його бачив в Москві свого часу, його звати Володя, і він багато робив справ, підходить до місцевої влади районної в Москві і каже, я отець Володимир, мені треба оте й оте. І знаєте, як хто називається? Перед такими людьми всі бігають, поклоняються їм, знаєте. І він приходить і багато зробив справи. А потім його розкусили, що він баптист, він не отець. І одного разу приходить та й каже, отець Володимир. А вони до нього, ти обманщик, який ти отець?
Він каже: "Ну як? У мене Вітя, Коля, Вася, Саша", і назвав восьмеро дітей. Каже: "Я ж батько восьмох дітей, я отець. Чого ви маєте до мене справу?" Да? Тобто, ви зрозуміли, да? Господь каже, ті, які можуть називатися і називають себе отцями, не робіть цього ви, тому що Отець у вас один. Тобто ми можемо сьогодні в релігіозному світі знайти дуже багато, знаєте, людей, які подібні до фарисеїв. І ми повинні, Господь каже, але ви стережіться оцеї закваски фарисейської. Чому Христос сказав закваска? Ви розумієте, да, що закваска робить? Вона заквашить все. Да? Візьміть 100 літрів якоїсь хорошої речі, вкиньте туди в оцей бацилу закваски. Через деякий час все закваситься, все пропаде. Закваска, вона має цю силу. Тому Господь сказав, оця закваска, вона впливає. Якщо ви дозволите, щоб ця закваска впала в ваше серце, вона заквасить все вас. Якщо ми дозволимо, щоб ця закваска впала в церкву, вона заквасить все тіло, тісто, все тіло. Тому Господь і каже, що ви стережіться оцеї закваски. Чому? Тому що, дивіться, як далі Господь каже, горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Боже, бо самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї. Горе таким людям, тобто Господь сказав, горе тим, які називають себе учителями, називають себе отцями, називають себе наставниками, але такими не є. Тобто вони не роблять того, що Господь сказав. І він каже, горе таким, тому що ви і самі не входите в Царство Боже, і других не пускаєте. Тобто ми можемо бачити сьогодні в світі. Тому наскільки ми сьогодні маємо, знаєте, думати головою і дивитися, за ким ми йдемо, що ми робимо, як ми поступаємо, як поступають інші. Дивіться, горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, а коли те станеться, то робите його сином геєни, вдвоє гіршим від нас. Тобто вони впливають на людей, вони рушать людські судьби, вони рушать устрої всі. Тобто небезпечно сьогодні допускати в своє серце оцю закваску фарисейську. Дивіться, горе вам, Проводирі, ви сліпі, що говорите, коли хто поклоняється храмові, то нічого, а хто поклоняється золотом храму, той винуватий. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячується золото. Тобто вибирають, що лучше. Дивіться, горе вам, ви сліпі, що говорите, коли хто поклоняється храмом, клянеться храмом, то нічого. А хто поклянеться золотом храму, той винуватий. Якщо поклявся, я храмом клянусь, нормально. Я золотом клянусь, що в храмі, оце вже ненормально. І Господь каже, подивіться, що вище, чи храм, чи золото у храмі. Тобто шукають, знаєте, ці речі вигодні для себе. І він каже, такі люди, вони сліпі. Самі йдуть і за собою ведуть у погибель. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи жертва, чи ти жертвенник, що освячує жертву. Отож, клянеться жертвенником, клянеться тим всім, що на ньому. І хто храмом клянеться, клянеться ним тим, що живе в нім. А хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. Тобто Господь каже, що навіть беруть на себе таку відповідальність, клянуться. Тобто, зустрічали в житті, коли людина починає клястися, ми ні-ні-ні, не треба, не треба. Ми наче якимсь чином починаємо вірити. Но фарисеї, для них це було б не проблема. Вони клялися, але вони не дотримувались того, що вони клянуться. Дивіться, горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, анису, кмину, і найважніше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Горе вам, тому що ви віддаєте десятину, ви даєте все, навіть із тміну, із, самі знаєте, самих речей. Ви віддаєте в жертву, але відкинули віру, суд, милосердя. Господь каже, що треба давати десятину, але не вставляйте віри, не вставляйте милосердя, не вставляйте справедливий суд. Тобто Господь хоче, щоб дійсно те, що ми говоримо, так і робили. Проводирі ви сліпі, що Відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею, сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток і всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людьми за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Оце, знаєте, брати і сестри, фарисейство, закваска ця, вона може проникнути в будь-який час в наше серце. Тобто ми хочемо перед людьми показатися добре, але що всередині? Але, знаєте, що я можу робити, коли я остаюся один на один? Який я? Господь каже, щоб ти був і перед людьми, і наодинці, і там, де ти знаходишся, щоб ти був однаковий. Постійно те, що Господь говорить, те виконувати. І те, що ти сказав, ти повинен те робити. Тому що, знаєте, це важливо. І ще одне місце дочитаю про фарисеїв. Да? Господь каже: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники. Так говорите, якби ви жили за днів ваших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Так само на себе свідкуєте, що сини ви убивці пророків. Допомніть і ви міру провини ваших батьків. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєни. Тобто Іван Хреститель про це говорив, і Ісус Христос про це говорить, що о, ви роде зміїний. Тобто це, знаєте, для нас бридке, да? Зміїний рід. Для нас воно бридке. І Господь каже, ви роде зміїний, ви бридкі для мене, ви мені не потрібні. Тому фарисейська закваска або фарисейська наука, вона не принесе нічого доброго. Тому, знаєте, для нас сьогодні, я не говорю, що ми фарисеї, але можуть проникнути в наше серце оця ця закваска. І в якійсь мірі, хоч чуть-чуть ми допустимо, Вона заквасить всього нас. І Господь каже, що таким людям горе, вони не зможуть бути в Царстві Божому. І таким чином ці люди, написано, відкидають від себе волю Божу про них. Вони не хочуть. Тобто фарисейство – це одне із признаків, які не хочуть дозволити, щоб воля Божа працювала в їхньому житті, щоб Бог по волі своїй не спас їхнє життя. Тому я думаю, що хай Господь допоможе нам розсуждати над цим і просити у Господа прощення. Так як той казав: Господи, батьку, я не піду. Але пізніше обдумав, сказав: я піду. Якщо десь в житті в нашому щось подібне було, сьогодні ми можемо попросити Бога прощення, сказати: Господи, а тепер я буду робити те, що Ти сказав. А тепер я буду поступати так, як Ти, Господі, учиш. І коли ми візьмемо урок із цього другого сина, то це буде для нас благословіння, це буде для нас спасіння. Амінь. Молимося.